Скорпіони, вітаю вас! Місячне затемнення 28 жовтня 2023 року у вашому сьомому домі гороскопа. Сфера партнерства, вісь першого, сьомого секторів. Дуже активна у вас зараз і вкупі з тим, що затемнення місячне, дуже емоційне, проявлене і потребує такої уваги, яку повсякчас намагається сконцентрувати на собі, то ми розуміємо, що для вас питання взаємовідносин шлюбних, партнерських, воно зараз як ні для кого актуальне. Ви маєте таку внутрішню, знаєте, сталість, впевненість в тому, що людина, яка навпроти вас, да, вона дуже комфортна, надійна, людина цікава. Ви можете зустрітися з такою людиною або ж зрозуміти, що за той час, поки ви зустрічалися, наприклад, ви 2 роки зустрічались, і ви дійсно хотіли бачити її біля себе. І у вас разом з тим такі внутрішні страхи і внутрішнє бажання або ж зафіксувати ваші відносини, або перепровірити їх на якість, якісь питання ревнощів, питання такої невпевненості і того, чи дійсно людина, знаєте, може бути, що людина поводить себе так, що ви вважаєте, на вашу думку, вона занадто самовпевнена, занадто такий великий авторитет сама для себе, що починає вам демонструвати свою самостійність, свою авторитетність, свою важливість і взагалі беззаперечно проявляти свою таку внутрішню стабільність, що вам це якби некомфортно відгукується. І ви боїтеся за свого партнера і намагаєтеся і порадою, і ділом, і словом донести таку інформацію, щоб якось убезпечити людину і, можливо, і перегинаєте палицю своїм відношенням багато в чому.
Тобто, коли саме ваша активність змушує партнера проявляти себе, от як, знаєте, не найкращим навіть чином, самовпевненість, зарозумілість, зухвалість, безапеляційність суджень і небажання приймати якісь ваші такі риси, які ви вважаєте доцільними і доречними, принаймні в цей час, це ставить вас якби в опозицію один до одного. Крім цього, ви можете зустрічати таких людей, які занадто сподіваються на хай буде, на авось і на те, що все буде добре, занадто спокійні, і ви б хотіли, щоб людина якось зібралась вкупу і була вам дійсно партнером, а не такою особою, да, яку вам треба буде рятувати з якихось ситуацій просто тому, що вона не бачить наслідків своїх дій, своїх слів і занадто безпечна, одним словом, або ж занадто впевнена в тому, що все буде добре. Крім цього, ваш партнер може, знаєте, в такому своєму оптимізмі, ентузіазмі і взагалі комфортному стані зараз дуже сприяти вам розібратися із вашими перспективами, з вашими бажаннями. Це може бути, знаєте, от навіть поява дитинки, це може бути поява якихось перспектив друзів, таких, які завдяки приємному, комфортному спілкуванню із вашим партнером допомагають вам реалізувати те, що ви вже довгий час не могли отримати взагалі від себе в першу чергу. Да? Ви хотіли це якби закінчити, ви хотіли це реалізувати, але не складалось. Крім цього, це може бути авторитетний спеціаліст. Вам особисто він може не подобатись, але на ділі він допоможе вам навіть фінансово створити якусь організацію, допоможе зустріти необхідних людей, допоможе організувати зв'язки, допоможе вибудувати якусь схему руху, планування доходів, взагалі кар'єрному росту, новій роботі, щоб ви якби вийшли трошки з такої горизонтальної площини і почали рухатись вертикально. Крім цього, затемнення поступово рухають нас до сфери роботи. Тобто це дуже ймовірно, що це люди, які вам зустрічаються, це люди, які неабияку роль мають у вашій кар'єрі, пов'язані з вашою роботою. І от зараз саме вони дадуть вам можливість показати результат від вкладених зусиль. Це буде проявлена якась людина, да, яка зробить для вас такий крок, якби, да, от в реалізації саме ваших бажань, отримання грошей, в тому числі від вашої роботи, премії. І от просто з барського плеча може для вас виглядати і дарувати такі подарунки, виглядати як щедра, як благодійник, як людина широких поглядів, авторитет, але такий, якого треба поважати. І який, можливо, може більше обіцяти, ніж дати, але все ж таки в такій своїй енергетиці благодійницькій сприяє зараз в більшій мірі вам, аніж шкодить. Також може така людина навіть, знаєте, підкинути якусь ідею, познайомити з ким необхідно для того, щоб ви могли рухатись далі. Щодо ваших соціальних перспектив, бажань, ви можете відчувати, що, знаєте, ви настільки якби зараз в соціальному житті, в контактах, в знайомствах, в партнерських відносинах, що, наприклад, на улюблену справу у вас немає часу, або все те, що ви робите, воно ніби приводить вас до того, що або ж перестало вам подобатися, або вже не має у вас такого запалу до того діла, або не зовсім, знаєте, не зовсім такі речі, які б ви хотіли бачити в перспективі. Вони мають не той вже відтінок, це вже більше от як зроблено і зроблено. Крім цього, це може бути, знаєте, коли от натхнення нема, або ж не сподобалось щось, приміром, навіть так може бути вашій дитині те, що ви зробили. Або дуже ймовірно, що це народження, приміром, наступної дитинки, а попередня дитинка, да, ви відчуваєте, що вона в стресі і не може зараз, да, бути таке спілкування для неї однієї, як було, коли ще не народилась наступна. Також можливі, знаєте, такі якісь незрозумілі обставини із людьми коханими, які ніби віддаляються від вас, або ви відчуваєте такий рух якийсь не туманний, розсіяний, бо не можете визначитися в першу чергу, а дійсно це треба було робити, чи куди рухатись далі. Начебто ось ці етапи пройдені, а далі, що хотілося б зробити далі, так і залишається незрозумілим. Що ж, я сподіваюся, скорпіони, що ви віднайдете той баланс, який допоможе вам відчути себе, відчути партнера і використати це затемнення якнайкраще. Дякую вам, на зв'язку.